Неповнолітній спричинив ДТП, через яку загинула дівчина. Трапилося усе в селі Тріскині, що на Сарненщині, у вересні 2024 року. Тоді правоохоронці встановили, що пізно ввечері 15-річний юнак без шолома та на незареєстрованому мотоциклі збив 14-річну місцеву дівчину.
Слідчий слідчого управління встановив, що водій мотоциклу «Ліфан», 15-річний місцевий житель, перевищив допустиму швидкість, своєчасно не вжив заходів для її зменшення та допустив наїзд на 14-річну односельчанку, хоча мав технічну можливість уникнути цього. Дівчина, яка перетинала проїзну частину, отримала тяжкі травми та, попри вжиті реанімаційні заходи, через 2 дні померла. Також травмувався і кермувальник транспортного засобу.
Після трагедії подруга загиблої згадувала, як усе було. Говорила, що в одну мить сталося непоправне.
Ми йшли додому, йшли по цій частині, і ми почали обходити мотоцикли. І в одну секунду, я не знаю, її просто не стало як. Велика швидкість була, тільки пам'ятаю, як вже він, мотоцикл по асфальті і іскри.
Сам ж водій мотоцикла «Ліфан», 15-річний юнак, тоді казав, що не пам'ятає ні куди їхав того вечора, ні моменту автопригоди.
Я пам'ятаю, я розмовляв по телефону з сестрою, стояв біля магазину у нас, і вже пам'ятаю, як мене скоро забирала, швидка, і все. Нічого не пам'ятаю, навіть як їхав не пам'ятаю. Я не можу сказати, бо не пам'ятаю нічого. Якби я щось пам'ятав би, то міг сказати, але я не пам'ятаю нічого.
На час скоєння ДТП юнаку було 15 років. З моменту трагедії уже пройшло півроку. Прокуратура хоче, аби юнака відправили до спеціалізованого закладу.
Враховуючи, що кримінальна відповідальність за вчинення смертельної ДТП настає з 16-річного віку, прокурори скерували до суду клопотання про направлення неповнолітнього до спеціальної навчально-виховної установи для дітей і підлітків до його виправлення.
Також наразі вирішується питання щодо притягнення до відповідальності батьків юнака. Усі крапки у цій історії має розставити суд. Дарина Черемшина, телеканал ITV Media Group.
Це десь вони там далі в кінці села, так?